Так, от таке починається з Монікою. Вчителька дала домашнє завдання з англійської, що вона має навчитися рахувати до десяти і писати також. До, ну, one, two, three. А Максим займався тим, що він Моніку вчив, поки їв. Зараз ми подивимося, що з цього вийшло.
Ну, хочу.
Давай, зіронька моя.
Не знаю.
Давай, <clears throat> давай, кажу.
Рах...
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Чи? Ну, а тепер пиши.
Тепер пиши.
Ні.
Але ми тільки що з тобою вчили скільки часу.
Ну як ні?
Давай
Ну,
Ну, я не
пиши.
Сергій тобі, Максим тобі приділив стільки часу, щоб тебе навчити, ну то давай уже, попиши на.
знаю. Ну, я не вмію.
Вмієш, Максим сказав, що вмієш, значить вмієш. Я вірю в тебе.
Пиши. Давай, one,
Молодець.
two,
Ну,
three.
Three?
три пиши, то. По-англійськи. Ну, по-англійськи.
Три просто не
Ну давай.
Давай, Максим, бачиш, за тебе вболіває. Максим сказав, що ти знаєш.
Two.
Ну, ти не чесно підглядати. Ти маєш вивчити, щоб ти знала.
Отак.
Так, Макс?
Дальше пиши.
Дальше. Чотири.
Four. Море.
Що говоримо, давай.
Four.
Чотири?
Four.
Ну, зрозуміло, Максим, Моніка в англійській не дуже сильна, тому мусить зараз вчити. П'ять.
Неправильно, ладно.
Правильно.
Ну, як Максим каже неправильно, ти кажеш правильно, ти що будеш англійську е, міняти мову чи що?
Ну, а я.
Давай дальше. Та пиши five.
Ну,
Так, Максим, під, під, підзаймайся ще нею, будь ласка.
ну, скажи.
Моніка, я поки йду в ванну.
Це.
Ма, Моніка, я поки йду.
Де там О?
Це А.
Моніка, дивись. Моніка,
Де А?
Ой, І.
на мене увага. На мене увага. Я поки йду в ванну, ти бігом вивчила. Я прийду, мені все напишеш.
Все вчи.
Давай. Не підведи ні Максима, ні мене.
Не знаю.
Все знаєш, давай, тут ти просто лінишся. Давай, тобі там Максим написав, як має бути. Все підучи. Сама, сама собі кажи п'ять, шість, сім і пиши. Вот маєш. Тут нема що писати. Фігня ще, фігня ще та. Давай, вчись.